4, 0, 6, А, на. Ти б теж, якщо я закажу, щоб ще картошка була?
Да.
Тоді я беру оце. Я хочу нормально поїсти.
Я люблю картошку.
Що за прикол? Дуже багато.
Ну, на 300 я заказала, на 300 з чимось.
Соуси. А, це ти заказала, да?
Да.
Я лише це заказав. Тоді все, да?
Да.
О.
А тебе якась скидка.
Да, десь було, чекай. От де цей код. Чекай, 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 чекай. Зараз я. Чи.
Що? Вибирай, що ти будеш.
Долар, долар. Що? Що цей код дав?
А він, може, дає тобі бали в застосунку і потім.
А толку мені з тими балами?
А ти потім балами зможеш розраховуватися.
Ха-ха. Щось не смішно ти. О, в те ще є цей. Картка на мороженое, да?
З собою нема.
Є. Ой, головне, щоб дати цю. Вкуснотища.
Ну, мені тут не подобається.
Що?
Тут не подобається. Атмосфера. Один туалет, 2 часа чекала очередь помити руки.
Були ми в новому KFC, але мені там не сподобалося. Там дуже красиво. Це, звісно, видно. Я там знімала, як там гарно, але воно нове знаходиться в центрі, біля урожаю, там Sky Room, чи як називається саме здання велике. Напротив, що там, медицинський університет чи що. В общем, ходять студенти, а там дуже мало місця, один туалет для жінок і для чоловіків, общий туалет. Я чекала дуже довго очередь, мені треба було просто помити руки перед тим, як їсти. А раковина знаходиться внутрі туалета, а туалет один, кабінка для мужиків і для жінок. Це для мене трошки неясно було. Це все-таки KFC, таке от молодіжне місце. І фастфуд, де бігом люди прийшли, поїли. Але зараз молодь там сидить, нікуди не спішить. Такий чай купила. Даже немає що познімати. Хотіла викласти відео, щоб показати вам графік світла, який в нас. Але ж не викладу відео на 2 минути. Тут просто коротко про графік відключення, я в шоці. Такий графік на сьогодні і на завтра. Ай, це вспишка включилась. Так, без вспишки. В общем, такі свічки знайшла, достала, тому що світла немає. Зато уютно. Можна погрітися об них. Мене не видно, тому знімаю свічки. Хочу розказати історію з дитинства свого, що я коли була маленька, я народилася десь 3 роки мені було, чи скільки там, були дуже сильні морози. Такі морози, обледенення було. Обледенення проводів, і не було світла в нас в селі, як я жила. Не було світла і запалювали свічки. Тоді таких фонариків, акумуляторів не було. Свічки запалювали. А я дуже любила дути. Мені, видно, раз показали, що задувай свічки. І це вже темно, щось треба робити. Бабка іно запалить свічку, я підійшла, дую, затушила. А вона ж нічого не бачить, в комнаті стає темно. Вона опять запалює, я опять тушу. Оце така в дитинстві була вредна.
Знайшла свою стару аромалампу. Сюди масло наливається ароматизоване, а внизу свічку ставити, і масло підігрівається і пахне. Знайшла ще. Це ж свічки шукала. Шукала свічки. Ще знайшла такі ароматизовані. Даже немає як толком вам щось показати з цим світлом. Бачите, яка романтична зйомка. Такі свічки з цим без, чи як він називається. Такий ніжний запах. 43 гривні вони колись коштували. Є цінник зберігся. Цікаво, скільки зараз такі свічки стоять. Мені кажеться, дорого вже. Є і така свічка. То бачите, яка я запаслива. От в мене є все. В мене завжди є все. З мене мама сміється, каже, ти як Плюшкін. Все гребеш, все збираєш, збираєш. У мене є ось такі свічки, художественна композиція. Як це називається? Художній виріб. Тут такі клюшки для гольфа. Представляєте, це свічка. Це свічка на подставці. І навіть аж жалко підпалювати. Ще є ось свічки, зараз я розпакую. Аж самі цікаво, який там малюнок, я вже не пам'ятаю. Ось. Так не видно. Надо тримати телефон. <clears throat> Це така бризги шампанського. Бачите, тут два бокала для шампанського і бризги шампанського свічка.
Представляєте? Це, напевно, просто вилили і розмалювали якось чимось. Але дуже цікава робота. Я колись думала, буде в мене квартира, я як повиставляю свічки ці красиві. Це така просто мила, велосипед, що це якийсь віночок на велосипеді і як шарики прив'язані до велосипеда у формі сердечок, такі шарики. Небо, все так детально. Підставка знизу. Ну, в целофані ззаді картонка. І того воно поки не стоїть. Можна якось розпечатати, подивитися, як вона буде стояти. Це теж така мила, тут не пойми, що happy. Happily Evers. Чи що? Чи весна, щаслива весна, що тут? Я не бачу. Happily ever after. After, що? Непонятно. Погано бачу, бо темно. Коротше, я не бачу, що написано, тому що мені теж темно. Вона ще й така вся замальована деталями. Я одну відкрила, мені оці бризги шампанського <laughs> чогось самі красивіша свічка. Я її відкрила, подивитися, як же ж воно буде стояти, воно неустойчиве. А дивлюся, що тут ззаді ось це виймається, якось донизу його треба прикріпити. Тут є малюнок, як це зробити. І воно буде устойчиво. Зараз я попробую. Ось так. Шикарно така подножка. Ззаді свічка просто біла. Ззаді просто біла. Можна її підпалити знизу, щоб воск потік, вона ще й прилипне. Там знизу. В общем, хто побачить такі свічки, вони надіжно стоять. Можете не боятись купляти.
Якби, звісно, при світлі показати ці бокали, там такі детальки вирисовані. Але вже що маємо, то маємо. Оце мені чомусь саме красивіше воно таке вималювали, все вимальовували. В общем, на кожній свічці є підставка для кожної. Такі свічечки. Ці такі свічки я заказувала на Нотіно колись. Зараз їх там уже немає. По крайній мірі, я не бачила. Я вже давно на Нотіно не заходила. Вот. Не знаю, де їх купити, <laughs> але може хтось побачить. Є ще одна коробка у мене. Там, я думаю, що свічки, вона запечатана. Мені аж самі інтересно, що там. Я зараз її відкрию і вам покажу. Да, тут, коротше, в коробочці ще 4 знайшла свічки в себе. Представляєте? Як хорошо. Так, більше світло. Ой, я зараз вспишку включу. Отак. Ось, що тут щось написано. 65 грам. Якийсь коконут ваніль. Вони з кришечкою. Прикольні. Такі скляні. Вони ароматизовані, всі пахнуть. А це на сенсей, як воно, заказувала. Свічки такі. 10 годин горять, я так поняла. Ось таких дві. І ось ще дві банан. Банан, мілшейк. Не знаю, як вони пахнуть, не відкривала їх ще. А це я не знаю, що це.
Ось такі свічки. Знайшла ще 4. Клас. Бо ці вже теж догорають до половини вже. Я думала, їх надовше стане. Вони такі прикольні, самі стаканчики в розовий окрашено. А, так це, наверно, не стаканчики окрашені, а вони по краям налили ніжно-розовий воск, ніжно-ніжно-розовий, а в центр залили отаким ярким розовим. Це по ось цій свічці хорошо видно. Що це просто вони по бокам таке розове зробили. От, світла немає, я роблю бардаки. Молодець.